Всем привет, привет, ребята, и вы на канале Mister Like Lena. Значит, сегодня мы приехали в Комарно и... Ну и мы просто будем гулять по городу.
Комарно – це місто таке на самому півдні Словаччини. Половина міста знаходиться в Словаччині, а половина в Угорщині. Через Дунай. Іде мост. От якщо перейти Дунай, ось, ось це Комарно. От ми зараз тут, а оце вже буде угорське місто Комарон. Чи Комаром, якось так. А Комарно це словацьке. І тут реально є комари. І їх немало вчора вечором. Тут довольно...
Ну не зря же так назвали город.
Ну да, ну я не знаю, чи це просто воно е, з комарів походить назва. Оце храм, костьол святого Андрея. А ми живемо в самому справжньому монастирі. Ух ти, що це за Астерікс і Обелікс?
Это ты. А, это ресторан.
Угу.
Одеждочка.
Сьогодні вихідний день.
А, пятница.
День Кирила і Методія.
Сейчас пятница.
Угу. Ну, п'ятниця, ну, сьогодні вихідний, тому що сьогодні свято Кирила і Метода.
Ну и потому что уже начались каникулы.
Ну да. Тут у нас музеум, а це вхід в костьол святого Андрея. Такий він красивезний. Там зараз зачинено. Це будівля. Оль, подивись, кого цей лицар побиває. Ні, ну це не гавнюк, це насправді не український козак. Це, це яничар. Так, турок яничар. Козак. Діло в тому, що яничари набирались всі зі слов'ян, з українців, та з болгар, сербів. От. Вони не були турками. А, і серед них, от, і саме серед яничар, теж був поширений звичай носити вуса і оселедець. Так, десь тут, мені здається, що ми десь мимо проходимо. Десь тут є прикольний такий, не знаю, ареал, где все здания типа мира представлены. В греческом стиле, в турецком, в английском.
От він десь отут. Цікаво, можна побачити, що де знаходиться. Ага, ось наш костьол. Ось де ми живемо, от в этом здании монастиря. Так. Оце був костьол Андрея. Получається. А, ну якщо перейти через міст, то в принципі нічого такого прям сильно-сильно цікавого не буде. Там уже якась застройка. А оце, якщо ми підемо далі, ну, вон крепості.
Тут есть якийсь басейн.
Оль, басейн є. А ми йдемо туди зараз.
Да, на другом берегу.
Не-не, вот эта крепость, вот эта крепость, mm. это если идти дальше. Вот мы как раз в нее придем. Ага, тут Влачик-блавачик.
Это Томас.
Да я знаю, це я так. О, це святий Себастьян, наскільки я пам'ятаю, со стрілами, з пронзенними стрілами. Наскільки я пам'ятаю, це був святий Себастьян. Так, тут грають в баскет. Прямо на центральному майдані. І ось така красивезна статуя. Е, Клапка. Не знаю, хто такий Клапка. Якийсь місцевий національний герой. Угу. Ага. Ми потрапили не знаю куди. На якесь маленьке намісті. Смотри, какие-то гусары. О!
Это нормально, типа представители разные.
Вот, вот, да, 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 это ж разные культурные стили, типа.
Не, ну я про человечка.
А, разных народов.
Хотя...
Смотри, как шикарно зроблено.
Не, ну хотя смотри, вот направо, допустим, это...
Так, так. Я поняв, це фахверкова. І, до речі, він тримає якийсь міст. А? Де Італія?
Венгер.
Смотри, как красиво.
Итальяно. Мамма мия, мамма мия.
Кав'ярня написана українською мовою.
Кав'ярня. Так, а це якісь теж цікаві будівлі. Лена, ось якийсь лицар стоїть.
Это я.
Фонтани.
Покупаемся?
Не, ну интересно тут. Необычно. Це типу зібране з кожного якогось куточка Європи. М, Якісь будівлі, фонтани.
Пап, смотри, смотри.
М.
Уже инстаграмится.
Угу. А ви не хочете? Я думаю, що треба туди кудись іти.
Не, там можно сидеть, ну там можно хоть посидеть в кафе.
Так, ми йдемо сюди.
Ой, какой баскетболист, там кто-то
Детей играть хочется.
раздразнил. Слушайте, это ж кто-то поделал, смотрите, ребят.
Ммм, красота, дітки.
А кто это сделал?
Ну, це ж явно дітки робили.
Лена когда-то села.
Ну, я такие.
Кераміка.
Эх, Лен, посмотри на тех сов.
Так а ты много.
А чо, кстати, до речі, цікаво зроблено.
Лен, как тебе совы?
Все, йдемо.
Ми в Комарно. І ми, і ми дуже приквапені, здивовані тим, що тут так багато всього цікавого, красивого.
Це ми вже казали. Ага.
Містечко, я так зрозуміла, що дуже маленьке. І в основному тут мадяри, і, або більшість людей спілкуються мадярською.
Угу.
Але тут дуже...
І все дубльовано. От, наприклад, лікарень — це аптека, і поряд вже напис іде угорською.
Да. Да, Севуля тільки що наш позабивав баскетбольні голі. Шкода, що ми не записали це
А ось сьо, як вам оця будівля.
Лібус
Так. А тут іде парк, і через парк починається фортеця Комарненська чи Комаронська.
Дуже-дуже прикольно.
Це якась модерна будівля чи театру чи чогось подібного.
Там главное здание человека там.
Все. І ми виходимо десь, не знаю, десь. Зараз будемо шукати вхід.
Ребята!
Чудо техніки.
Я в шоке. Мы сейчас узнали, что если ты положишь вот сюда вот свой, свой телефон, то оно реально будет заряжать, ну, твой телефон.
Ой, так. Угу. Це сонячні батареї.
Из-за того, что...
Короче, скамейка с солнечными батареями.
Я думала, это просто обычная скамейка.
Можно на нее сесть, посидеть.
Ну,
А ну-ка. Да, нормально, Лен, можешь сесть, посидеть.
просто сидишь, заряжаешь.
Да, поклав телефон, і він заряджається.
Ну, тут, конечно, технология. Что, реально приофигела.
Прикольно. Так, це величенька така площадочка, це місцевий тирг, тобто місцевий базар, ярмарк.
Ну, что-то ничего там и нет.
Так, сьогодні вихідний, і якби вони були, то тільки зранку. Так, а це в нас якраз оця вдалині ми бачимо фортецю Комарна. Тут ми бачимо, що це роки заснування міста тисяча двісті шістдесят п'ятий, і оця фортеця, вона була перерита. Оцей трикутничок був теж переритий, і там була пущена вода з Дунаю. Називалося це місто Коморра. Поїли тільки що там морозива. Смачне, але, як на мене, дуже солодке. І зараз йдемо назад.